Які виклики етичні постали в часи війни?
А питання, які постали, вони з однієї сторони були вічними, і з іншої сторони вони загострилися. Це питання гідності, яке, яке вийшло на поверхню, да? Питання свободи і в той же час якісь елементарні питання, а, що людина робить кожного дня, як, як вона впливає на якісь ці процеси. Да? Я згадала випадок, коли ми виїжджали з Києва з дітьми і виїжджали без чоловіка. Я йому казала, кажу, давай ми поїдемо разом, тому що ну, двоє дітей, я і все. Він каже, ні, Вікторія, автобус для жінок і дітей, це, це неможливо. Для мене цей приклад був не просто про о, гідність якусь таку, знаєте, як теоретичну, а про те, що він казав, я залишаюсь, там, беру в руки лопату, іду там копати, що, що потрібно захищати. Оце питання, мабуть, що власної гідності загострюється. Який я, яка я, і що я роблю. Це, може, трошки звучить так, знаєте, пафосно, або... але кожного дня у нас є вибір. Боротися, здатися. Внутрішньо, я не кажу зараз про загальну, внутрішньо, да? А опустити лапки, як ті притчі про двох жабок, що в, в сметану впали, одна каже, ну все, не випливем, склала лапки і все, закінчила свій такий шлях. А інша бовтала, бовтала тими лапками, збила маселко, шматочок, воно піднялося, і вона вилізла з цієї там баночки, скляночки. Тому у кожного з нас є таке. Звичайно, це ще й залежить від ресурсу, з яким кожен із нас заходив в цю, в цю війну. І тому кожен із себе, для себе знаходить. Хтось іде до психолога, хтось іде е, до храму Божого, хтось і до храму, і до психолога. Це нормальні поєднання. Та. Хтось знаходить ще якісь ресурси. Коли приходять клієнти, як практикуючий психолог може сказати, знайдіть собі те, що підтримує вас. Те, що для вас ресурсне, як ви можете рухатись далі, що для вас буде тим маслом, шматочком того масла, який вам дозволить, якщо і не вистрибнути, бо бувають обставини, поки війна не закінчиться, ми не можемо вистрибнути, да? Ну, так, да? Але всередині ми можемо перемогти себе в тих чи інших ситуаціях і обрати для себе шлях, яким йдемо.